У Сумах сторонні люди переоформили будинок чоловіка з інвалідністю на себе. Йому на допомогу прийшли сусіди та знайомі. З'ясувалося, що сторонні заволоділи усіма документами пенсіонера. Поліція закрила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство та привласнення документів». Сусіди оформили над чоловіком опікунство та добиваються справедливості в судах. Більше Ігор Стрельцов розповість.
Раніше Анатолій працював інженером з будівництва в Держлісгоспі. Родини не створив, жив з матір'ю. У дві тисячі восьмому році матері не стало. Його опікуни говорять, це спричинило психічні розлади у чоловіка. З дві тисячі чотирнадцятого він наглядається у психіатра. З дві тисячі вісімнадцятого за рішенням суду визнаний недієздатним. В цей час його знайшов чоловік на ім'я Анатолій Деркач.
Ви Деркача Анатолія знаєте, він такий?
Та знаю.
А хто він вам?
Ніхто.
Ви якісь,
Просто знайомий та і все.
ви якісь документи підписували йому?
Та не помню я этот, що я. Не помню, що я щось підписував. Таке.
А цей будинок ваш чи ви комусь його переписали?
Нікому я не переписував.
За словами сусідки Інни Негляд, вона ніколи не бачила, щоб Анатолій Деркач або його рідні піклувалися за Анатолієм.
Опікуни якісь там у нього були, я їх не знаю, не ето, ну вони його забросили, тут за ним дивилася вся вулиця, сусіди годували, і мили його, і купали, і світ, воду, і газ, по-моєму, все було обрізано. Вот. Коли, коли Любов Васильівна квартальна ходила тут по всій вулиці, просила: люди добрі, візьміть хто-небудь під опіку.
З оформленням документів допомогла голова квартального комітету Любов Підлужна.
Ми самі зробили йому паспорт, перевели йому пенсію на, по- на почту, е, щоб він отримував її, тому що його ж кормити треба, пенсія там тисяча чотириста була. Значить, е, взяли виписку із Приватбанка, де він отримував, не він, а цей Деркач отримував. В виписці там було, що Деркач користувався на свої потреби. Цей Деркач зробив е, генеральну м, довіреність на е, те, що Анатолій Михайлович якоби довіряє йому проводити всі дії е, юридичні.
Опікуватися Анатолієм на законних підставах узялася родина Людмили Хабленко. Раніше Людмила дружила з матір'ю Анатолія.
У вісімнадцятому році Любов Васильівна по- зателефонувала мені і каже, так і так, збирається квартальний комітет по тому, такому і такому питанню, підійди. Ну, я прийшла. Прийшла сюди, приїхав участковий наш. Ну, з- те, зайшли сюди, він там составив акт.
Що до чого, що в його ж нема нічого при йому. Після того, як составив акт, ми пішли з Любов'ю Васильівною е, те, по, йому те, фотографувати, паспорт получати. Потім тут. Після того, як отримали паспорт, зайшли в Приватбанк, бо в його ж не, нічого ж не тут. По те, що Любов Васильівна закрила щита. Закрила щита, на щитах там тільки це ж всі, всі покупки його. Оце так. Приїхали Деркача, всі покупки.
Його це кого?
На машину, заправка машини, парфумерія, сожительниці.
Через несплату комунальних платежів у Анатолія відключили за борги електрику та газ. Через це розмерзлися батареї. А цієї зими через проблеми з судинами чоловіку ампутували ногу. Та з'ясувалося, що усю нерухомість пенсіонера за цей час вже переоформили.
Ми пішли по недвіжимості на Горького, двадцять один. Там нам сказали, що воно вже не його. За ним був будинок на Красних Партизан, за ним оцей будинок, за ним е, гараж на, возле кирпичного заводу на проспекті Курській. Нічого за ним не залишилось. А власник Деркач став. І Деркач, і його сожительниця, і ще е, ті, що на Луки, він на себе чи якось переоформив зразу на когось, на третю особу.
Родина Людмили Підлужної в інтересах недієздатного чоловіка подали позов до суду з вимогою визнати доручення, оформлене приватним нотаріусом у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року та договір купівлі-продажу за лютий дві тисячі сімнадцятого року по вулиці Одеській у Сумах на Анатолія Деркача недійсним. В грудні минулого року суди задовольнили позов опікунів пенсіонера. Але в рамках справи Ковпаківський районний суд виніс окрему ухвалу до вирішення питання по суті заборонити Анатолію Деркачу вчиняти будь-які дії щодо будинку по вулиці Одеській. Програвши суд, Анатолій Деркач звернувся з позовом про скасування окремої ухвали. Інший суддя Ковпаківського суду скасував заборону. Чому, пояснює суддя-спікер Ковпаківського районного суду Владислав Костенко.
Було розглянуто справу за позовом щодо майна, там визнання недійсним правочинів. От. Дана справа, позов був забезпечений ухвалою суду. Справа була розглянута, є відповідне рішення суду, воно набрало законної сили. Ну, закон передбачає, що за клопотанням сторони у справі суд може скасувати заходи забезпечення позову. Така ухвала є, вона, вона ухвалена за клопотанням однієї чи за заявою однієї з сторін. Ну, ухвала законної сили не набрала, оскаржена в апеляційному порядку.
Отримавши ухвалу, яка зняла заборону за розпорядженням будинку, який йому вже не належав, Анатолій Деркач через приватного нотаріуса продав будинок по вулиці Одеській іншій особі. Приватний нотаріус, яка минулої п'ятниці оформила договір, погодилася говорити про це лише телефоном.
Я як нотаріус, е, мене теж ввели в оману. Я провірила, заборон немає, іпотеки немає, арештів немає. А що спори, я ж не знала, що спори є, понімаєте? Мене так само ввели в оману, як і їх. Я буду все давати в суд, пояснення всі. Я в шокі, що були судові спори, він від мене це у- у- укрив.
У Сумському районному управлінні поліції закрили кримінальне провадження за зверненням опікунів Анатолія про шахрайство та привласнення документів. За адресами, де за нашою інформацією може мешкати Анатолій Деркач у Сумах по вулиці Холодногірській та Карбишева, нам ніхто не відкрив. Люди, що відповідали на телефонні дзвінки за номерами, які наче належать цьому чоловіку, говорили, що не знають такого. На даний час опікуни Анатолія подали позови, щоб повернути нерухомість законному власнику.